Кожна відома нам інформаційно насичена система створювалася заради розумної мети, зазначають вони. То чому не використовувати цю ж логіку в контексті біології? Адже нікому не спаде на думку зайти на робоче виробництво і заявити, що воно утворилося випадково через вибухи. Так і тут походження живої клітини, такої складної інформаційної системи, логічніше і сучасніше пояснюється розумним задумом, створенням Божим, а не відсталими від науки теоріями на кшталт самозародження живого з неживого та походження людини від мавпи. Якщо розумний задум часто використовують як пояснення в інших науках, криміналістиці, криптології, археології, то й до біології він теж повинен бути застосовним, відзначають прогресивні науковці.
Мікробіолог з Гарварду, який присвятив роки вивченню бактеріальних джгутиків, назвав їх найефективнішим механізмом у всесвіті. Деякі з цих моторів обертаються зі швидкістю двадцять чотири тисячі обертів на хвилину і можуть зупинитися і поміняти напрямок обертання менше, ніж за чверть оберту. Це роторний підвісний двигун діаметром всього сорок п'ять нанометрів, тобто сорок п'ять мільярдних метра.